Так, Fiat Punto, два рівня масла в моторі. Не лише із-за того, що форсунки можуть лити, а й із-за того, що може бути сажик забитий, є п'ята форсунка, якщо вона передбачена, буде лити два рівня масла, або лиють розпилювач, буде два рівня масла. Но в нашому випадку насос пустив два рівня масла. І от люди їздили на тих двох рівнях масла. От скільки масла. Може буде видно, може ні. От весь щуп, навіть три рівня масла. І люди їздили, так не знали, вимило вкладиші, солярка з маслом і застукав шатун. Уже нічого не поможе, хіба може густіше масло, присадки, але то ненадовго. І будемо міняти того манжети, бо пустила солярка масло, бо насос прикручений до головки від розпредвала приводиться. І звідси солярка лилася в розпредвал, в блок і з'їло шатуни. І стукає тепер.